Непересічна, м'яко кажучи, подія просто зараз відбувається у Сполучених Штатах Америки. Там тривають дебати кандидатів в президенти Сполучених Штатів. Мається на увазі Камала Гарріс і Дональд Трамп. Зустріч відбувається у Філадельфії в Національному конституційному центрі. Самі дебати на них відвели дев'яносто хвилин. Там буде дві рекламних паузи. Просто зараз там якраз одна з таких рекламних пауз. Мікрофони, як домовлялись, як домовились, вмикають тільки під час відповіді кандидатів. Зустріч відбувається без глядачів. Опонентам дозволили взяти з собою тільки ручку, блокнот і пляшку води. Модератори лише ставлять питання, це дуже, дуже важливо. Під час рекламних пауз і Трампу, і Гарріс заборонили спілкуватися з представниками своїх передвиборчих кампаній. Попереду ще будуть заключні промови, вони будуть тривати по дві хвилини для кожного. Згідно з жеребкуванням, свою завершальну промову насамкінець проголосить саме кандидат від республіканської партії Дональд Трамп. Вже вони проговорили економічний блок, тому про нього теж поговоримо буквально в найближчі хвилини. А почнемо ось з того, що річна інфляція в Україні прискорилась до семи з половиною відсотків. За даними Держстату, продукти харчування та безалкогольні напої за серпень подорожчали майже на відсоток. Найбільше зросли в ціні яйця та овочі, натомість трохи подешевшали одяг та взуття. Комунальні послуги, водопостачання, електроенергія, газ подорожчали на нуль цілих дві десятих відсотка. Ну і нагадаємо, що в липні Національний банк України погіршив прогноз щодо інфляції в поточному році до восьми з половиною відсотків. Відсотків. Попередній показник був вісім цілих дві десятих. Ну і під час планування бюджету на поточний рік разом з Міжнародним валютним фондом враховувався прогноз, що війна триватиме до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Через це головний фінансовий документ країни передбачав значні витрати на військові потреби. Але мобілізація та заповнення вакансій в Збройних силах України вимагають додаткового фінансування. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на прес-конференції. Послухаємо.
Ми знаємо, що фінансування кожного нашого військового для бюджету, для бюджету вартує один і два мільйона гривень. Відповідно, коли ми добираємо людей, ми маємо збільшувати бюджет наших Збройних сил. Цифра в п'ятсот мільярдів, яка озвучена і подана, це той дефіцит, який потрібен нашим Збройним силам до кінця цього року для того, щоб профінансувати. В наступному році наш план має враховувати ці реалії, з якими ми пройдемо цей рік. І, власне, в цьому якраз іде дискусія з ем ве ефом, а як ми будемо проходити Партнери не дають коштів на Збройні сили, ми маємо фінансувати це самостійно. І тому одним з джерел ми бачимо це збільшення військового збору і питання справедливого розподілу військового збору в українському суспільстві між українцями і українками. І це, власне, те, що подав Кабінет міністрів як пропозицію.
З нами на зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго ранку, пане Константине, доброго ранку телеглядачам.
Дякую, що знайшли сили до нас приєднатись. Ви, до речі, стежите за дебатами?
Безумовно, так, стежу, до речі, перед моїм включенням якраз про Україну там багато говорили, тому Україна в центрі дебатів.
Окей, тоді давайте почнемо з української економіки, оскільки це ближче для нас. З приводу інфляції вісім з половиною – це критично, не критично. Наскільки пересічний українець це відчує, ось ці вісім з половиною відсотків?
Ну, дивіться, насамперед слід зазначити, що вже інфляція недвозначна, тобто те, що було перед цим, і побоювання, що в Україні буде стабільна ця зростаюча інфляція, вісім з половиною відсотків, безумовно, це неприємна цифра, але в умовах повномасштабної війни я не думаю, що вона критична. Більше те, що вдалося, ось, психологічно завжди впливає оця показник, коли він двозначний, тобто десять і більше. І я думаю, що якраз вісім з половиною не, не найгірший варіант. І, знаєте, завжди моделюєш, а що було, якби не було повномасштабної війни. Ось я не виключаю, що показник був би приблизно аналогічний, як би це парадоксально не звучало, тому що інфляція у нас завжди була присутня. І зараз країна, з однієї сторони, так, іде повномасштабна війна, з іншої, як на мене, економіка більш-менш тримається і навіть скоріше більш, ніж менш.
Пане Іване, ще одне уточнення, яке, між іншим, так вже викликало, ну, як мінімум, з того, що я бачив, низку дискусій, це ось ця теза від прем'єр-міністра, що враховувався прогноз, що війна триватиме до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, тут, мабуть, треба пояснити, ну, наскільки це нормально, я не знаю, ось враховувати, що війна завершиться незабаром.
Ну, слухайте, в принципі, з однієї сторони, треба мати завжди декілька сценаріїв, і один сценарій може бути, що війна завершиться в короткий період. Тому це абсолютно нічого такого в тому, що був закладений прогноз, війна триватиме до середини, до літа двадцять четвертого року, немає. З іншої сторони, питання, чому цей, саме цей сценарій був обраний за базовий. Тобто, як на мене, все ж таки, ось зараз, коли лишається чотири дні до подачі бюджету на перше читання до Верховної Ради України, як на мене, базовий сценарій повинен включати, що війна триматиме, триватиме весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я розумію, що для фінансово-економічного блоку це більш складна ситуація, ніж якщо ми скажемо, що війна там триватиме, ну, як в цьому році до літа дві тисячі двадцять п'ятого, тому що треба розраховувати видатки. Але, як на мене, все ж таки базово треба закласти, що війна буде, а потім розробити е, сценарій другий, третій, четвертий, які будуть включати можливість завершення війни раніше, а отже, перенаправлення е, грошей на інші сфери, тобто зазвичай секвестр бюджету робиться по завершенню першої половини року. Думаю, що треба в проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік закласти, підкреслюю, базово, що війна триватиме рік, але потім, що перегляд буде не е, через півроку, а в залежності, ну, через півроку, само собою, але а також в залежності від динаміки війни. І тут важливо, тому що це дозволить нам перенаправити кошти е, в інші невійськові сфери у разі позитивного для України сценарію, тобто перемоги ще до завершення дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, повторюсь, базово треба враховувати саме те, що війна буде тривати весь, на жаль, наступний рік.
Пане Іване, і тут помітьте, наскільки м'яко ми переходимо з однієї теми до іншої. Дуже швидке завершення війни якраз обіцяє кандидат від республіканської партії Дональд Трамп. Навіть пролунала не менш дискусійна, м'яко кажучи, теза, що він просто опустить нафту до сорока доларів, і російська економіка або ж розсипеться, або ж Путін протверезіє нарешті. Тут головне питання, яке, я думаю, не зайвим буде проговорити на загал, чи здатен, здатна одна людина знизити до сорока доларів ціну на нафту, навіть якщо ця людина, ну, скажімо, президент Сполучених Штатів Америки.
Знаєте, і все ж таки не слід забувати, що ринкова економіка нікуди не дівається. І тому те, що до, швидко можна пустити, я напевне, хоча, знаєте, якщо ми зараз подивимось на світові ціни на нафту, ось буквально учора, до речі, марка Brent, це еталон нафта в світі, вона опустилася за нижче сімдесяти доларів за барель. Це таке психологічна також позначка, будь, будь-яка кругла цифра, там сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, завжди психологічно впливає на виборців. І зараз маємо шістдесят, принаймні вчора ціна на певному етапі була шістдесят дев'ять доларів за Brent. А, до речі, щодо російської нафти, то без усіляких стель вона май-, майже дійшла шістдесяти доларів, як було встановлено стелею.
А єдине, що ось, безумовно, по-перше, перед виборами є гарний вислів, що є на три найбільші брехні в світі. Це перед виборами, під час війни і після полювання. Ось в Америці перед виборами Трамп робить гучні заяви, він каже, так, я опущу. Що стосується того, що це примусить Росію до миру, я розумію, що це певною мірою калька з того, що було з Радянським Союзом. Адже Радянський Союз, як на мене, значною мірою погубила те, що була домовленість у Королівства Саудівська Аравія та Сполучених Штатів Америки, що Саудівська Аравія збільшила видобуток нафти тоді, ціни на неї валились, Радянський Союз економічно не міг існувати. А Росія, хоч її економіка слабша за економіку ес ер ес ер, при цьому вона, як на мене, трошки більш диверсифікована, і у Росії є, окрім вуглеводнів, які, безумовно, основа, які шістдесят сім відсотків і експорту, є ще й метали, є ще і нова сфера, яка відрізняє Росію від ес ер ес ер, це те, що Росія потужний гравець е, на ринках зернових, насамперед пшениці, Росія провідний експортер пшениці в світі. Тобто, не, не, якраз, якби це не парадоксально, але маючи слаб, слабшу економіку, ніж ес ер ес ер, вона є не настільки залежна саме від фактору нафти та газу. Тобто тут це не призведе одразу до якогось гучного удару, але з іншої сторони, вже відповідаючи Трампу, у мене питання, а як американські нафтовики, як американські бізнесмени у сфері вуглеводнів будуть реагувати на те, що ціна буде низькою? Адже значною мірою Сполучені Штати Америки зараз займаються видобутком сланцевої нафти, а сланцева нафта вона більш дорога. І навіть навпаки казали, що поки ось якраз ціна сто доларів вважається цікавою для сланцевиків. Як тільки вона нижча, вони нею не займаються. Тому тут, попри оці передвиборчі обіцянки, що він опустить ціни на нафту, я не впевнений, що його не переконають цього не робити, адже будуть казати про інтереси насамперед американських бізнесменів, які займаються нафтових гігантів цієї країни.
Ну і зрештою, пане Іване, в нас є ще, ну, п'ять хвилин точно. Давайте все ж про те, що пролунало на дебатах кандидатів в президенти від Республіканської та Демократичної партій. Зокрема, принаймні, ледь не з економіки вони почали. Тема гаряча і чутлива знов-таки для тих же американців. Що прозвучало? Прозвучала теза від Трампа про економіку С Ш А. Вона, цитую, жахлива.
Натомість сам Трамп пообіцяв якийсь чудовий план, з, очевидно, з порятунку. Так, що від... Ага, він ще назвав Камалу Гарріс марксисткою. Далі, що... Ну, а, і про свою модель сказав, що в нас була найсильніша економіка, а потім почалася пандемія. Водночас, для об'єктивності, давайте додамо, що в, є навіть з'явився такий термін «байденоміка». Він теж з'явився не на пустому, не на порожньому місці. Пане Іване, за вашою допомогою, давайте зробимо такий об'єктивний, ну, оскільки ми спостерігачі, об'єктивний зріз американської економіки, в якому вона стані, оскільки, ну, прямо скажемо, від неї ми теж залежні.
Безумовно, Америка провідна економіка в світі, і ми пам'ятаємо, що декілька тижнів тому була така хвиля криз по світу, коли а, спочатку в Японії відбулася криза, далі пішла по а, регіону, тобто Південна Корея, Гонконг, а, далі був а, Сінгапур, так, далі Туреччина, далі до Європи дійшло, завершила США. В США відбулось падіння цін насамперед технологічних компаній, там майже ай ті-компанії втратили приблизно два трильйони доларів своєї вартості, але одразу почалась стабілізація, тобто це не був якийсь шок, це була демонстрація того, що у ринків, як то кажуть, своя програма, і вони дуже сильно залежать від емоцій, від того, як реагують власне на певні ті, ті чи інші новини, знову ж таки, ті ж самі ринки, ті самі індекси. Хоча, підкреслюю, на наступний день була стабілізація, що є доказом того, що це була емоція, не реальний стан справ. Як на мене, економіка за Байдена, вона більш-менш нормально тримається. Тобто я розумію, що політично Трамп хоче сказати, що при ньому все було добре, прийшов Байден, стало все погано. Я тут не погоджуюсь. Все ж таки Байден також більш-менш стримує економіку. Ми не бачимо якогось такого суттєвого падіння в США, щоб казати, що ой, там все, все загублено. Так, є певні моменти, вони були і при Трампі, і при Обамі, і до Обами при Буші. Тобто є різні проблеми, з якими стикаються економіки кожної країни світу, і це нічого в цьому дивного нема. Тому казати про те, що так, все це там добре, не можна, казати, що так все погано, також не можна. Тобто там є стабільний розвиток, нічого не відбувається такого, щоб завдало суттєвої шкоди. І ось тут можна перейти до цього твердження, що прогнозованість присутня, і це дуже важливо.
Пане Іване, ми традиційно дякуємо вам за відповіді. Давайте наостанок, ми просто продовжимо про дебати ще говорити. Ось ваш е, такий емоційний післясмак від того, що ви встигли побачити на дебатах. Е, дуже, дуже коротко.
Дуже коротко, що поки що я не можу надати перевагу жодному з кандидатів. Тобто Трамп, він, він вміє виступати, але Камала Харріс, скоріш за все, обрала модель спокійної людини, яка спокійно, від, вдумливо відповідає на його запитання. Подивимося, яка буде реакція суспільства США.
А вже ж, пане Іване, дякуємо дуже вам за відповіді і акценти. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Відповідно, поговорили про економіку, про економіку нашу і про економіку Сполучених Штатів.